Мої вітання, я в Затишному. Це файне місто. Газденька поїхала, а я зайшов на чистовий монтаж включателів розеток. Вже порозкладав. Трішки порозкладав, щось я рахував і добре я не порахував. Тут чуток мені не стає. Ось там ЖД вокзал. Пише Тернопіль. О. Трішки мені не вистачає, але завтра докуплю. <clears throat> Докуплю рамки і один вимикач, тому що тут змінилася якби то схема, а я того і не знав. На кухні мав бути двохклавішний люстра, і отут мали бути точечні, але їх немає ні в року. Та й добре. Тобто я починаю. Чим це все закінчиться, то я поки я не знаю. Но будем посмотреть. Промежуточний вигляд цього всього бардаку. Отак воно. Ну чомусь воно отак. От так воно от. Чомусь отак. Повсюду, де робив, там залишаю, а потім вже зберу, позамітаю, попилососю. Але не про бардак мова, а мова про карніз під штори. Що вони зробили? Оці, що мають ці фіранки чіпати. Печені бараболі. Тут іще має вміститися. От. Тут має бути ще LED профіль. Він ось там. Треба його туди впіхнути. Питання як? Хлопці карніз вчепили і пішли к йобаної матері. А ти тут собі тепер ламай голову. Приходиться, що зараз знімаю цей їхній карніз, відкручую, знімаю, монтую під LED стрічку на цьому місці отак.
<clears throat> Він П-образний. Тут він із розсіювачем. Ось він. Ось він. Монтую профіль, монтую ленту, підключаю, ще вирізаю отвір під блочок живлення, кидаю його туди, монтую своє, аж потім вже пересверлю і вчіплю. Ой, цей профіль на штори, цей карніз. Отак то хлопці зробили свої і пішли, а ти тут собі тепер думай, що воно так, і тим більше, тим більше. Ну, якби не було цього дрота, якщо би, але ж він же ж є, ну як так, ну як так? Пише LED, пише для німих, пише LED, що буде підсвітка. Зробили і пішли. Може, їм і гікнеться зараз, але ну а що ви хотіли? Ну, поки що так. Ой, дальшому послідуючий. Тут Вітьок щось, блін, щось ти, Вітьок, тут не то зробив. Щось я дуже шпортаюся. Тут то яма, тут то яма. Я не люблю комусь показувати, ой, його гріхи, але воно реально тут воно не пляше. Поріжка того не треба було і підняти там є яма. Слідуючий етап, повністю закриваю щит, поприбираю і наклейки попідклеюю, і тоді покажу. Вещі зберу і у тютю. Добре, давайте. Все, я закінчив. Закінчив і збираюся додому. Результат роботи. Ну, там зрозуміло, тут будуть фаховці, які приїдуть із своїм домофоном, своєю визивною панелю і з підключенням до парадної визивної панелі. То буде спецбригада. Щит.
Я тут доклав іще один автомат. І зробилося на освітленню три автомати. Я більше розділив, тому що була можливість, був ще один провід. От, заглушки є, все є, все підписано, так сказати. Наліпки з Епіцентру. Все. Всім ясно? Хагервольта і не інакше. До речі, наліпки ще залишилися, але вони такі. Та яка ціна такі наліпки? Ось такої там. Так, кухня. По кухні. По кухні вивід на кондиціонер кухні, у спальні, в спальні. Ну, залишив приблизно десь так сантиметрів 10 провід і клемну колодочку. Це газденька так хотіла, тому що тут будуть штори і воно буде мішати, як був той хвіст. Газовий котел. Газовий котел окремо вимикається на щиті. Все, кухня так, як звикли, нічого особливого. Тут телевізор. Так, вітальня. Вітальня, розеточки, вимикач. Розетки. Так, телевізори два, один верніше. 220, RJ45, і тут буде кабельний вихід. Це клавіша від одноклавішного вимикача. Тоді, коли потрібно буде, адже тут є кабель-канал прокладений отакий. Якщо комусь потрібно буде, зніметь цю всю рамку, висверлить отвір на, ну, на що, на що? Ну, наприклад, на HDMI. Вот. Те ж саме і внизу, якщо комусь треба буде. Тут на балкончику, на балкончику, на балкончику, <clears throat> на балкончику тільки тут був хвіст під електрокотел. Подзвонив власник, сказав, щоб поставити розетку, бо там того хвоста якби то і не дуже то треба було. Монтажну коробку я поставив на піну, клей піна. Чому? Тому що тут мінвата, мінвата. Мало того, що проходив кабель, було прорізано. І ще я вирізав мінвату, щоб коробку туди заховати. От те все я напакував піною, запінив, піна вийшла, але воно ще добре не замерзло. Верніше, вона ще не висохла, а замерзати вона замерзає, тому що дуже холодно.
Я щось хотів їхати завтра додому, но на завтра мінус 11. І я можу волами їхати, якщо. Так, тут мого нічого, тільки розетка. Розетка, розетка і вимикач. Все. Це те, що було за мною. Ось так. Ну, в загальному нічого тут, нічого нового. Зараз ще в спальню. Добре. Спальня. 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 Дивився в Тіктоку, виставляв. Я не знаю хто. Наголос був на один рівень монтажних коробок, установчих. Отак, лазером. Лазер світив, і усі коробки, які були, всі в один рівень. Ну, то приємно подивитися, але в мене теж в рівень. Якщо подивитися зблизька, по вертикалі все рівненько. Що тут, що тут. Так, на випадок, якщо будуть вимикати світло, то усі клавіші потрібно опустити вниз, тобто вимкнути положення, так сказати. Це я про прохідні вимикачі. Якщо усі вниз, то воно обов'язково буде виключено, вимкнено. Так, підсвітку я зробив оцю. Як я з цього вийшов? Так і вийшов. Відкрутив оцей їхній профіль під штори. Туди дав профільок під LED-стрічку і пересверлів в їхньому профілі тому, пересверлів отвори і прикрутив на ті ж самі дюбеля і все. Інтернет. Інтернет, інтернет. Інтернет, інтернет. Тут буде роутер. Тут буде роутер. Я всю ту пару я продзвонив, конектора опресував і продзвонив, і попідписував. Той провайдер, який буде, його, от той з червоною ізолентою, нехай вони собі там. Я не знаю, хто тут. Колумбус. А хто ще може бути? В Тернополі Колумбус. Санвузли. Тут підправка внизу, вверху, можливо, і буде електричне полотенце.
Хоча все зроблене під воду, але ну, з розрахунком на те, що може тут все працює, перевірено, вимикач, розетка, все. До побачення, телебачення. Я збираю речі і пакую, бо завтра буду їхати оленями. От така то робота. Це можна, ну, за день. За день, холєра, це тяжко, щоб встигнути за один день все це зробити. Я багато потратив часу, їздив туди-сюди, були ще деякі питання свої рішав. Вот. Але ці наліпки такі вони. Ну, хоча, в кого який смак. От таке то. Моє все вже спаковане, і я буду їхати. На цей рік, скоріш за все, а може і ні. Це вже буде остання, напевне, що, скоріш за все, такого плану робота. І нічого. Нічого, нічого, нічого. Там ще скільки грошей шеф винен. Хто його знає, може і віддасть. То мені вистачить. Тут буде телевізор також. Тому що на кухні без телевізора. Якщо тут буде стіл, десь приблизно сидіти і дивитися. Тут жіночка готує, той шашличок там підігріває. Тут телевізор. Люкс. Котел має обігрівати всю квартиру аж бігом. Так, наверху. Будь ласка. Там має стояти блок живлення. 220 сторона, це там, де червона ізолента, а той другий кінець, це 12 вольт буде виходити, ось він тут, сюди прийде. Якщо мебельщики ті, які будуть ліпити оцю всю кухню, так захочуть. Не захочуть, нехай вони собі вже як, хто як хоче, так за свою мамою нехай плаче. Я зробив так, як треба було. Хоча, по ідеї, якщо тут витяжка, то ще мав би бути ще один хвіст десь отак. Бо витяжка, як правило, перерізає підсвітку. Але, як показує практика, останні рази воно вже і не потрібно. Вони якось там перекидають, то вони вміють.
І прапір їм в руки. Все. На сьогодні все. Я прогріваю коня і їду додому.